Українських дронів на нафтобазу в Тульській області. Супутникові знімки опублікувало видання «Радіо Свобода». На фото за 21 січня видно, що внаслідок удару було пошкоджено принаймні одну ємність із пально-мастильними матеріалами комбінату 8 березня Росрезерву в селі Делілове. Нагадаю, раніше губернатор Тульської області заявляв, що під час атаки в ніч проти 18 січня спалахнула ємність із пально-мастильними матеріалами на одному із підприємств регіону.
І вже незабаром усі міжнародні посилки, які надходять в Україну з-за кордону, можуть обкласти податком. Відповідні законопроєкти зареєстровані у парламенті Данилом Гетманцевим. Документами передбачається оподаткування усіх посилок із-за кордону незалежно від вартості. Увізне мито буде стягуватися тільки у разі, якщо вартість товарів перевищує 150 євро. Виняток складатимуть посилки із товарами вартістю до 45 євро за умови, що вони надсилаються фізичними особами без будь-якої оплати та без комерційної мети. Тобто в разі ухвалення законопроєктів і набуття ними чинності за будь-які замовлення із популярних китайських маркетплейсів доведеться платити податок.